Розпродаж на День праці Bon Charge – останній шанс заощадити 25%. Червоне світло не міф, а інвестиція в красу. Мій досвід використання маски Bon Charge і чому зараз найвигідніший момент для покупки. У світі догляду за шкірою постійно з'являються нові тренди, які обіцяють чудодійні результати. Серед них терапія червоним світлом займає особливе місце, викликаючи одночасно і захоплення, і скепсис. Я, зізнаюся, довгий час ставилася до цієї технології з підозрою, вважаючи її черговим маркетинговим ходом. Однак особистий досвід використання маски для обличчя Red Light від Bon Charge повністю змінив моє уявлення про можливості світлотерапії. І зараз, напередодні Дня праці, коли Bon Charge пропонує знижку 25% на всі свої продукти, я хочу поділитися своїми спостереженнями і розповісти, чому це чудова можливість інвестувати в здоров'я і красу своєї шкіри. Чому я вирішила спробувати терапію червоним світлом? Моя шкіра завжди була схильна до висипань і почервоніння. До того ж, з віком стали з'являтися перші ознаки старіння, дрібні зморшки навколо очей і легка втрата пружності. Я перепробувала безліч засобів і процедур, але результат був або незначним, або тимчасовим. Тому я почала шукати більш ефективні рішення. Терапія червоним світлом довгий час була для мене чимось далеким і незрозумілим, але позитивні відгуки і наукові дослідження, що підтверджують її користь, змусили мене задуматися. Вибір Bon Charge. Чому саме ця маска? На ринку представлено безліч масок для світлотерапії, але я зупинила свій вибір на Bon Charge Red Light Mask з кількох причин. По-перше, мене привернуло увагу до деталей: 240 світлодіодних лампочок, що випромінюють як червоне 630 нм, так і ближнє інфрачервоне 850 нм світло. По-друге, мене вразила потужність випромінювання 100 МВт SM2 на відстані 0 дюймів. Це, як я розумію, ключовий параметр, що визначає ефективність процедури. Багато масок на ринку просто не мають достатньої потужності, щоб мати помітний вплив на шкіру. Але головне, що мене переконало, це відсутність ЕМП. У наш час, коли ми постійно піддаємося впливу електромагнітних полів, важливо вибирати продукти, які не посилюють цю проблему. Bon Charge – єдиний бренд, який пропонує маску Red Light, яка не містить ЕМП, що для мене було вирішальним фактором.
Мій досвід використання – помітні зміни вже через кілька тижнів. Перші кілька сеансів я проводила з обережністю, дотримуючись рекомендацій виробника 15-20 хвилин в день. Спочатку я не помітила будь-яких істотних змін, але вже через тиждень стала помічати, що шкіра стала більш гладкою і рівною. Почервоніння стали менш помітними, а висипання – рідше. Найприємніше відкриття – це ефект ліфтингу. Шкіра стала більш пружною і підтягнутою, а дрібні зморшки – менш вираженими. Я помітила, що макіяж лягає більш рівно і довше тримається. Що мене приємно здивувало, це зігріваючий ефект. Багато хто описує його як розслабляючий і заспокійливий. Для мене це дійсно так, сеанси світлотерапії стали частиною моєї вечірньої рутини, допомагаючи розслабитися після напруженого дня. Ключові моменти, які варто враховувати при використанні маски для світлотерапії. Регулярність, як і у випадку з будь-якими косметичними процедурами, регулярність – ключ до успіху. Не варто очікувати миттєвих результатів. Час сеансу. Дотримуйтесь рекомендацій виробника щодо часу сеансу. Не варто перетримувати маску на обличчі, так як це може привести до подразнення. Захист очей. Не забувайте закривати очі під час процедури. Зволоження. Після сеансу обов'язково нанесіть зволожуючий крем. Поєднання з іншими процедурами. Світлотерапію можна поєднувати з іншими косметичними процедурами, такими як пілінг і маски. Чому зараз саме час для покупки? На честь Дня праці Bon Charge пропонує знижку 25% на всі свої продукти. Це чудова можливість придбати маску Red Light Mask за вигідною ціною всього $260. Це, на мій погляд, цілком виправдані інвестиції в здоров'я і красу своєї шкіри. Крім того, в рамках акції можна придбати й інші продукти Bon Charge, які можуть доповнити вашу рутину догляду за шкірою. Інфрачервоний килимок ПАМФ сприяє розслабленню м'язів і зняття напруги. Міні-апарат для терапії червоним світлом, ідеальний для подорожей і використання в дорозі. Ковдра для інфрачервоної сауни дозволяє насолоджуватися всіма перевагами інфрачервоної сауни в домашніх умовах. На закінчення. Терапія червоним світлом – це не міф, а науково обґрунтована технологія, яка може допомогти поліпшити стан шкіри і уповільнити процеси старіння. Мій особистий досвід використання Bon Charge Red Light Mask переконав мене в ефективності цієї процедури. І зараз, напередодні Дня праці, я рекомендую скористатися вигідною акцією і інвестувати в своє здоров'я і красу. Не пропустіть шанс придбати цю маску за зниженою ціною і переконатися в її ефективності особисто.
Не варто забувати, що індивідуальна реакція на світлотерапію може відрізнятися. Перед використанням рекомендується проконсультуватися з дерматологом.